Це Громадське радіо. Я ведуча Анастасія Багаліка, працюю для вас. І далі у нас розмова про суд по Богдану Львову, по справі Богдана Львова. Я представляю нашу гостю, адвокаційна менеджерка фундації «DEJURE» Ніна, Ніка Крейденкова з нами на зв'язку. Ніко, доброго вечора. Вже вечір, я так підозрюю.
Добрий вечір вам.
Та, суд вже насправді відбувся, бо мав він розпочатися, якщо мені пам'ять не зраджує, сьогодні близько дванадцятої, одинадцята тридцять.
Е, так, так. Він мав бути в Київському окружному адмінсуді.
А, а чи є вже якісь результати, про які можна сказати?
Е, насправді зараз триває так звана стадія підготовки, підготовче провадження. Тобто суд ще дивиться, чи буде розглядати цю справу, і наразі поки що воно нічим не завершилось, буде наступне судове засідання. Е, сам Львов не був, власне, в судовому засіданні, його адвокат заявляв клопотання про витребування матеріалів з Верховного суду, зокрема, е, інформації щодо ес бе у, яку має Верховний суд, і інших документів. Тому наразі не буде наступний розгляд.
А, тобто засідання, по суті, ще не почалося?
По суті, справу ще не почали розглядати, суд тільки готується, перевіряє, там, чи може взагалі її по факту розглядати. Це, власне, і є суттю підготовки до справи, тому будемо ще чекати наступних засідань.
Зрозуміло, бо я так щось налаштовувалася і для себе зрозуміла, що якраз сьогодні починається розгляд по суті. І вже <laughs> хотіла почути якісь цікаві речі, але е, менше з тим, давайте нагадаємо про суддю Богдана Львова, хто він такий. Е, трошки, якщо наші слухачі і слухачки підзабули е, <clears throat> цього скандального, скажімо так, фігуранта медійних заголовків, то я нагадаю, що це колишній суддя, і він працював, зараз будемо перераховувати, Вищий господарський суд України, Касаційний господарський, заступник голови Верховного суду. Ну і чому, власне, він нас цікавить, тому що втратив свої повноваження у зв'язку з тим, що журналісти знайшли у нього громадянство Російської Федерації. Це був великий скандал. Відтоді стежимо за історією, яка довкола нього закручується. Все правильно говорю?
Е, все правильно говорите, власне, його така сумнівна репутація розпочалася ще з Вищого господарського суду. Це така частина судової ланки, яка була дуже відома рішеннями лояльними до політичної влади Януковича. І, власне, Вищий господарський суд, мабуть, найбільше відомий справою е, маніпуляції авторозподілу. Це суд, який створив, по суті, спеціалізації, які дублювали одне одного, і замість того, щоб там, як має бути насправді, випадково розподіляти справу на суддів, вони розподіляли їх фактично в ручному режимі.
І слідство велося щодо десяти тисяч таких справ. Це, як ви розумієте, величезні інвестиційні справи, величезні справи бізнесу. Тому закінчилося, насправді, поки слідство не закінчилося, але це, власне, такий великий кейс в судовій владі такої тотальної корупції і кругової поруки. І Богдан Львов, власне, можна сказати, був частиною цього. Більше того, суд встановлював, що він особисто також маніпулював авторозподілом. Про це колись в своєму висновку писала Громадська рада доброчесності під час конкурсу до Верховного суду. Вона описувала, що Львов, як голова В Г С, своїм власним розпорядженням створив колегію для розгляду одної конкретної справи. І потім це стало, власне, підставою скасування цього рішення, і суд констатував Верховний вже, що були порушення права людини, зокрема на справедливий суд. Він так само був причетний до резонансних журналістських розслідувань, зокрема щодо Павла Гречківського. Там йшлося про те, що Львов ніби був в схемі купівлі судових рішень, яка коштувала п'ятсот тисяч доларів. Також на додачу до того всього були питання величезні по майну і цінним годинникам, яких було декілька в декларації, які, власне, коштували від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Були питання щодо джерел походження на такі дорогі речі. І Вища е, кваліфкомісія суддів, на жаль, тоді не звертала уваги на висновки Громадської ради доброчесності і просто по дефолту, можна сказати, їх долала. І е, так Богдан Львов опинився в Верховному суді. І, на жаль, вивченим уроком, ми надіємося, що колись буде, що велике зло можна ще, ну, не давати йому ставати верхов... суддею Верховного суду. Тому що, по-хорошому, історії з його громадянством могло би не бути, якби тоді Вища кваліфкомісія не допускала недоброчесних суддів до своїх посад. Власне, на жаль, закінчилося так, як закінчилось, однак поки що не історія з його громадянством, тому що, як раніше просили громадські організації, просто активні громадяни позбавити громадянства, але, на жаль, це питання ще не було вирішене, тому що воно знаходиться на розгляді комісії з питань громадянства при президентові. І е, поки що якихось величезних рухів цього немає. Нам виглядає, як профільні громадські організації, це все видовище як такий пінг-понг е, документами між Верховним судом, Ес Бе У, комісією, і питання, на жаль, досі лишається невирішеним. З хорошого те, що вже не є суддею, однак, е, як ви вже зазначали, сьогодні було судове засідання, він все ж таки намагається оскаржити цей своє звільнення. І ми також помічали такий момент, що коли ця справа була в окружному адмінсуді, скоріш за все, ми бачили ознаки того, що маніпулювали авторозподілом цієї справи, і щоб вона потрапила на потрібного суддю, на такого одіозного суддю Аблова, який відомий як суддя Майдану. Тому що авторозподіл там тривав значно довше, ніж зазвичай триває. Тому, власне, такий сумнівний трек цієї справи.
Зараз повернемось до історії з суддею Абловим і авторозподілом, але я ще раз хочу підкреслити і наголосити нашим слухачам і слухачкам, що та справа, яку врешті мають почати розглядати по суті, вона стосується якраз повноважень Львова як судді. І тут є важливий момент, це те, наскільки аргументуватиме позицію про громадянство Служба безпеки України, тому що саме від них виходило підтвердження того, що воно у судді Львова є.
Так, власне, все правильно, але Конституція дуже чітко говорить про те, що суддею не може бути людина з іншим громадянством, тому що це є підстава припинення повноважень судді. І тут насправді доволі однозначне трактування. І, на нашу думку, таке відрахування точно могло бути і точно мало бути, тому що, ну, людина не може вважатися суддею, маючи громадянство, тим більше російське. Тому, власне, питання так, буде трактування, і ми будемо дуже уважно стежити за цією справою, тому що Київський, е, власне, окружний адміністративний суд теж є дуже багато питань до доброчесності цих суддів. Будемо спостерігати за справою, але надіємося, що такі, як Львови, не зможуть через суд повертати собі посади і, власне, великі зарплати коштами платників податків.
Тут е, журналіст Георгій Шабаєв звернув увагу на таку деталь, яка не стосується напряму судді Богдана Львова, але вона стосується е, історії теж з російським громадянством у суді. Йдеться про суддю з Донеччини Людмилу Арестову, про яку, власне, і писав Георгій Шабаєв, і схеми «Корупція в деталях». І е, теж це доволі скандальна історія. І тут е, є відповідь Служби безпеки, де йдеться про те, що е, я от тільки не, не розумію з цієї відповіді, це у Служби безпеки немає можливостей, це чи в принципі немає можливостей підтвердити чи спростувати факт набуття Арестової громадянства Російської Федерації. Це конкретно про неї, чи в цілому, і чи може Богдан Львов використати це як аргумент в своїй справі?
Це насправді дуже дивна позиція Служби безпеки України, тому що такі речі перевіряти, власне, для цього вони і існують. Е, тому дуже сумнівно, що вони в принципі не мають можливості перевіряти наявність громадянства, враховуючи, що таку можливість якось знайшли звичайні журналісти-розслідувачі, які, власне, не мають інструментарію, який має Служба безпеки України. Е, тому така позиція є дивною. Щодо Львова, він проходив під час конкурсу до Верховного суду спецперевірку, так звану. Це означає, що Служба безпеки України і інші такі профільні органи мали перевіряти е, його сумнівні зв'язки, в тому числі з державою-агресором. І чому ця інформація не була відома ще під час конкурсу, для нас насправді залишається великою нерозгаданою загадкою, скільки ще таких людей, яких пропустили під час конкурсу, і вони можуть виявитися з російським громадянством, теж під питанням. Тому ми просили Верховний суд і Службу безпеки України ініціювати перевірку всіх суддів Верховного суду, тому що це найважливіша судова інстанція у нас. Однак поки це також, на жаль, не закінчилося і триває вже декілька місяців, результату поки жодного.
А, ну і повертаючись до того, чи можна це використати як аргумент, все ж таки можна чи ні?
Будемо бачити відносно того, чи надавала реально Служба безпеки України інформацію Верховному суду і що вона саме надавала. Я впевнена, що сторона захисту Богдана Львова буде використовувати будь-яку кому неправильно розставлену в законі і так далі, щоб просто поновити на посаду і отримувати далі той вплив і ті гроші, які отримав Богдан Львов. Тому аргументом, в принципі, може стати будь-що.
Та, тут е, окремо, <laughs> звичайно, окрему цікавість е, е, хотіла б свою вдовольнити, але думаю, що це нереально. Як це все е, виглядає, чи е, Служба безпеки дає якусь довідку суду, чи що, як вони це пишуть? Ми е, підтверджуємо, що у такого-то, такого-то судді, чи такої-то, такої-то судді знайшли російське громадянство і там, не знаю, печатка, підпис, чи, чи як це виглядає?
Насправді ми теж би дуже хотіли дізнатися, як це виглядає.
<laughs> Так, важливі речі, але ми не знаємо, як це виглядає, <laughs> і саме тому згадали про це в ефірі. Говоримо з адвокаційною менеджеркою фундації «DEJURE» Нікою Крейденковою. А от повертаючись до історії з громадянством, там в розслідуванні, яке про Львова, де про Львова йдеться і про його громадянство, там ще згадується дуже багато фактів про його родичів, майно в Російській Федерації, тому подібні речі. От мені цікаво, все ж таки за цей час, який пройшов після журналістського розслідування, чи є якісь там е, намагання з боку Служби безпеки України, наприклад, оголосити про підозру е, у якихось е, більших діях, пов'язаних з російським агресором, окрім як набуття громадянства?
Це насправді питання до роботи Служби безпеки. Тут е, зрозуміло, що складніша історія, ніж просто підтвердити громадянство, бо тут ще потрібно знайти якийсь, е, як юристи кажуть, склад злочину, та, і склад злочину швидше, та, тому що треба знайти, що він, чи співпрацював він, чи було там місце державній зраді і так далі.
Докази. Так.
Е, тому це явно займає довше часу, і враховуючи, скільки Служба безпеки України не може перевірити один факт або може, але не так надала інформацію е, і так далі, то я думаю, що можемо ще чекати довго результатів їхньої роботи по, по цьому кейсу.
Ну, але ж якось у них складається з доказами там про рядових колаборантів або про навідників, які працюють в зоні бойових дій. То я все ж таки, мені от цікаво, з точки зору доказової бази, факт наявності російського громадянства, громадянства країни-агресорки, а це вже на той момент, коли Богдан Львов був заступником судді Верховного суду, то у нього, у, у Росії вже був, наскільки я пам'ятаю, статус держави-агресорки в Україні. А, то приховування цього факту, це є державною зрадою чи ні?
Е, тут важко сказати, що швидше насправді ні, е, але теж треба розуміти, що е, він же ж попутно брехав і щодо інших речей, тому що він же ж надавав відомості і під час конкурсу, е, те, що він там не є громадянином, він би мав це надавати в анкетах. Ось, що він відповідає там можливості, вимогах е, для там судді Верховного суду, щоб обіймати цю посаду. Тому, можливо, слід рухатися ще в той бік. Що точно вже з кримінальних проваджень є. Національне антикорупційне бюро розпочало провадження щодо майна його. Тут не стільки було питання в володінні, скільки питання в тому, що він, само собою, його не декларував. Тому що квартира, яка, частка квартири, яка належала його дружині, цієї московської квартири, вона не була відображення з декларації. Звісно, що не є сюрпризом, однак це вже має ознаки злочину, зокрема недекларування майна. І антикорупційне бюро ще за зверненням депутата Ярослава Юрчишина розпочало таке кримінальне провадження. Поки що в нього немає якихось суттєвих оновлень, однак це теза, що можна притягувати вже до відповідальності.
Ну от, звичайно, дивно було, якби суддя Богдан Львов приховував своє російське громадянство і при цьому задекларував майно в Російській Федерації у своїй дружини. Це було б як, як мінімум досить дивно. А наскільки, ну от, ті, ті речі, які стосуються декларацій і майна, вони ж, знову ж таки, не тягнуть за собою якоїсь такої масштабної відповідальності, як доведений факт державної зради.
Не тягнуть масштабної відповідальності, однак умисне внесення недостовірних відомостей, це дуже юридична мова, грубо кажучи, недекларування, воно, власне, має санкцію також позбавлення волі до двох років. Тому ця справа, принаймні, має шанс закінчитися обвинувальним вироком, тому що таке недекларування можна встановити, ну, досить легко. Побачимо, чи там антикорупційне бюро, чи спеціалізована антикорупційна прокуратура зможуть перепідтвердити факти наявності цієї частки і подивимося, може вони покажуть просто приклад роботі для Служби безпеки України.
А от, знову ж таки, це в компетенції Служби безпеки України давати оцінку тому, що яким рівнем допуску і наскільки там використовував чи не використовував свій допуск до державної таємниці Богдан Львов як заступник судді, заступник голови Верховного суду.
Це, власне, може бути компетенцією Служби безпеки України, тому що вони займаються злочинами проти основ нашої національної безпеки. Це не є компетенцією антикорупційних органів. Тому, якщо він використовував справді доступ до держтаємниці і передавав цю інформацію, це справді буде від них новина першими про підозру, обвинувальний акт і так далі.
Але е, в рамках цього судового розгляду ми такого не побачимо. Ми побачимо тільки самі претензії Богдана Львова до того, що в нього немає російського громадянства, він з цим не згоден, вважає себе тільки громадянином України. Правильно?
Власне, він, його претензії будуть зводитись до того, що його неправомірно звільнили з суду, бо так він не має російського громадянства, тому він далі може бути суддею, як він вважає.
Наскільки це типова ситуація, що коли когось з високопосадовців, колишніх чи на той момент ще не колишніх, звинувачують у подібних речах в Україні, вони залишаються і намагаються оскаржити це все.
Е, насправді таких справ не було дуже багато, було лише декілька буквально. Арестова пані, пані Чунгова, теж суддя, щодо неї раніше журналісти публікували інформацію щодо російського громадянства. Це суддя, яка раніше була в Криму, і нібито його отримала там російський паспорт. Е, тому це не можна ж сказати, що вже є прям стала практика, тим більше ще нікого не поновлювали. Зокрема, наприклад, ці судді в Криму, які е, залишилися і там співпрацюють з окупаційною владою і отримали російське громадянство. Ну, щодо них, вони не намагалися поновитися. <laughs> О, тому ми, можна сказати, спостерігаємо таке, е, таку велику історію вперше.
Ви згадували, що в розподіл автоматичної справи Богдана Львова були ознаки втручання. Розкажіть, які, що це за ознаки і от як це можна визначити?
Так, тут треба пояснити, що коли справа надходить в суд, вона має практично в, без втручання людини, це по-перше. По-друге, в випадковому порядку попасти на розгляд якогось судді. Це, власне, і називається, грубо кажучи, системою авторозподілу справ. І, на жаль, в неї можливі втручання, коли справа потрапляється не на випадкового суддю, як це має бути за законом, а на потрібного вже суддю, який там подекуди має завчасно готове рішення. І такі маніпуляції можливо відстежувати, ну, практично не в режимі реального часу, але можна побачити через відкриті дані на сайті судів. Раніше журналісти-розслідувачі робили також велике розслідування того, як маніпулюються авторозподілом в окружному адміністративному суді. І одні судді випадково випадали з нього, інші випадково поверталися, хто був потрібен, і так далі. Ну і, власне, окружний адмінсуд дуже тим відомий. Що ми побачили, що коли здійснювався авторозподіл цієї справи, авторозподіл зазвичай триває навіть не секунди, а мілісекунди. Цей авторозподіл тривав практично хвилину. Тобто ми наводили приклади справ, які були розподілені в той же ж період, і бачимо мілісекунди, мілісекунди, а цей практично хвилину. Це просто є великим червоним прапорцем до того, що, ну, якщо одна справа відбувалася ось так довго, е- і така важлива справа, ну, скоріш за все, там були зловживання. Ми просили перевірити, власне, предмет е, цих зловживань в Державну судову адміністрацію, на що отримали відповідь, що, в принципі, нічого грубого не, не знайшли. Але така відповідь є дуже сумнівною, і сумнівно, що це насправді перевірялося. На жаль, окружний адмінсуд дуже був відомий тим, наскільки він маніпулював.
А, а як, як вони це пояснили? Тобто вони навіть не сказали, це баг, не баг, не знаю, як, як це пояснюють от з технічної точки зору. Ну, зависло, ну, подумаєш.
Ніяк не було дуже пояснене, просто була відповідь, що нічого там не знайшли. Хоча, як я сказала, вона є сумнівною.
А, ну, і є підстави вважати, що на, в інтересах Богдана Львова могли втручатись в такий розподіл.
Да, є підстава вважати, особливо згадуючи все реноме окружного адміністративного суду і попередні справи. Але після його ліквідації цю справу вже передали до Київського окружного адмінсуду, тому її вже не буде слухати суддя Аблов. Не знаємо, чи це, чи Київський окружний адмінсуд зможе краще її слухати, але, власне, ліквідація окружного адмінсуду Києва точно не є поганим речею, і точно добре, що там справа буде надалі публічною, тому що сьогодні Київський окружний адмінсуд також задовольнив клопотання наше, в тому числі про розгляд справи з трансляціями всіх подальших засідань, тому можна буде стежити, бо окружний адмінсуд раніше насправді не дуже давав право на такі трансляції великі публічні.
Ну і ще на сам кінець запитаю, от перспективи, наскільки довго може тягнутися цей судовий розгляд? По суті, він ще не почався. Тривають підготовчі засідання, ну а ми знаємо, що в справах, де е, е, людям, які мають гроші, зв'язки, мали владу і хочуть зберегти владу, дуже часто адвокати можуть затягувати розгляд. У них для цього є дуже багато інструментів, вони це полюбляють робити.
Е, насправді засідання може тривати дуже довго, тому що до Київського окружного суду передалися всі справи ОАСКу, і тут вже буде тяжко відслідкувати, чи це дуже суб'єктивно обумовлений буде довгий розгляд, чи це через реальне велике навантаження суддів.
Що ж, будемо стежити за цим процесом. Дуже дякую вам, що а, поділилися з нами цією історією, цими новинами. Ну, насправді, новин, окрім того, що підготовчі засідання тривають, немає, але ми стежимо за ситуацією. Ніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка Фундації DEJURE, на Громадському радіо говорили про справу екс-судді Богдана Львова, про те, як він намагається оскаржити позбавлення себе суддівського статусу, суддівської посади на підставі того, що має російське громадянство. Стежимо за тим, що і як розвивається, до чого це призведе. Ви слухаєте Громадське радіо. Насправді ця частина ефіру, тобто розмови зі мною у студії, вже завершується, тому що завершується ефірний час в цій годині. Скоро почуєте випуск новин від Ольги Русіної. Вона вже його підготувала, наскільки я бачу. Далі продовжить говорити про важливі речі, які відбуваються в Україні і світі, мій колега Олег Климчук. Не перемикайтесь, слухайте, думайте.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України. Іноді маленький крок.